Вітаю вас, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, всіх друзів-побратимів. Чергова серія мого серіалу, як каже, як каже наш, наш спільний друг Юра Харкавцев. Так, піджартовує, що це серіал. Добре, що дивиться. Дякую, дякую, Юра, що тобі подобається. Я стараюсь, фактично стараюсь заради, заради того, щоб, щоб хтось подивився, от такі люди, як ти, щоб подивились, посміялись десь колись, десь, десь колись покритикували. Приємно, коли тебе дивляться. Е, так, друзі, говорити не буду багато, бо зробили вчора зауваження. Ну, людина така сказала, що забагато говориш. Ти щось питає, ти щось цікаве знайшов там, бо я не додивився. Ну, що відповідати? Не знаєш, для тебе нічого не знайшов цікавого. Так, друзі, не знімав ці, ці накладочки. Е, я колись думав, що це ножик мав повністю зігнивши, а це швидше всього це така е, небезпечна, опасна бритва, як то кажуть. Небезпечна бритва. Бо всередині метал зігнив повністю, а от ця, ці накладочки лишились. І не знімав доти, доки не, не буде якоїсь або путьової знахідочки, або монетки. Ну от знайшов монетку шістдесят першого року, дві копійочки. Добре, друзі, коп тільки почався, фактично десь третій сигнал. Тож до зв'язку, друзі. Так, друзі, був черговий момент істини. Било знову сріблом, ні на що не надіявся, звичайно. І оцей сигнал срібний розродився алюмінієвим жетончиком. Напевно, коров'ячий кульчик, як нас називають. Ну, нічого особливого. Коров'ячий кульчик, напевно, тут є дирочка така. Ну, перший, перший коров'ячий кульчик. Позитив. До зв'язку. Дивіться, пацани, який класний плющ. Я ще такого, я ще такого, здається, і не бачив. Як вазонок прям. Бачите? Просто красивий він. Він і в інтер'єрі би непогано виглядав. Я, напевно, його приїду викопаю. У мене є одна стіна з каменю. В літній кухні я б його посадив так під стіну. І посадив, і, і вчепив би його по стіні. Він прикольно виглядає. Не видно. Класно. Він просто красивий. І листочки цікаві. Добре, до зв'язку. Перейшов в інший ліс, до речі. І сигналів тут мало, повернусь, напевно, знову. Видно, то, то місце все-таки десь щось там люди кучкувались постійно. Зато там і сигналів багато, а тут нема. Трохи зміщуюсь два-три кілометри і нема нічого. Якісь гільзи, кулі. До зв'язку. Був цікавий такий кольоровий сигнал, і от І от випала мені така, я думав, срібне колечко, а це біжутерія. Хоча на вигляд, ну просто, ну ви в курсі, та? На вигляд просто таке, такий м'який якийсь метал. Але не алюміній, бо... Ну, проби я ніде не бачу. Проби я ніде не бачу, значить... Значить біжутерія. Блін. Ну, виглядає, звісно. Що воно робить посеред лісу? Хто її тут, блін, тягав? Я ж, в принципі, помалюю по папері. І отут з середини помалюю, бо нічого не видно. Але швидше за все, то мало би бути на самому от оцьому, а то нема. Ну, ні, то ні. Добре, друзі. До зв'язку. Так, друзі, я, я вдома зроблю малесеньку врізочку. Це колечко, що я казав, що воно дуже схоже на срібло. Швидше за все, воно і є срібло. Я просто не знаю, чого, чого проби нема. І взагалі, друзі, скажіть, чи, чи може таке бути, що проби нема? Тому що от, от ця, оце має в нас пробу. Отут. Тут має пробу. Швидше всього, швидше всього, що тут, от, де воно? От, бачите, має пробу, це колечко срібне. Це точно срібне, бо я от воно має пробу. І от як воно пише. Бляха. От, воно пописало. Ну і беру це. І аналогічно. Аналогічно. Видно, тут була проба, і вона стерлась. Просто стерлась. Тобто це є срібло. М, так, мені здається. Перепрошую секундочку. Це, це однозначно, це однозначно срібло. Отож, друзі, коп сьогодні не, не такий був і страшний. Подивимось, що ми сьогодні. Що ми сьогодні? Так, один і сім. один і сім.
два одинадцять. два грами одинадцять. дві цілих одинадцять грама. Срібло, з чим я себе і вітаю. Добре, друзі, продовжуйте дивитись. Так, друзі, повернувся я в свій ліс. І знахідка вистрілила майже одразу. Це не ніякий не раритетик, але річ дуже потрібна в господарстві, вона ще в пристойному стані, я ще його підгострю буду. Ну, в принципі, навіть брати з собою на коп часто може пригодитись така штучка. Краще сокирку, звичайно, таку маленьку знайти, щоб м'ясо рубати, знаєте. От. Але ця теж, напевно, радянських часів. Москва, напевно, ми. Щоб вона горіла. От. Ну, хороша знахідка, до зв'язку. Черговий, друзі, монетний сигнал. І такий супер момент монетний. І цього разу справді монета я ще не бачив, отак як вивалив. Як вона лежить, так і лежить. Монета велика, от палець. От пальці мої, монета велика. Це схоже на, е, на три або на шість крейцерів. Ха, а це взагалі не монета. А це, друзі, а ну я почищу і зараз включусь. Так, друзі, чергове розчарування. Це, це не монета, це якась мідна бляха-муха. Ну, поставлю на інсталяцію і намахаю. Так, типа монета, поміж монети всажу. Раз я вже її назвав монетою, вона на мене буде монетою. Добре, друзі, до зв'язку. Так, камаради, цікаву річ знайшов. Коштувала вона. Ну, ось така штучка спочатку покажу. Ну, типа пилочки, а що це таке? Має клеймо. Має клеймо отаке. От. Типа А таке, не знаю. І тут цір. Цір. Бачите, цір. Не ціна. Цір дванадцять копійок. Можливо, там ще якісь надписи. дванадцять К. От, хто знає, що це таке? От така штучка. Я ще файно відмию. Ну, цікаве. Типа якась заколка в волосся, можливо. Е, бляха, інтересно. Добре, друзі. Ну, перша така хороша знахідка за сьогодні.
Монетка таке, там що там, шістдесят перші дві копійки, там пилочка. Короче, немає нічого цікавого. Ще бомбу знайшов таку цікаву, а вже не буду показувати. Ну, це перша знахідка хороша. До зв'язку. Малесенька врізочка, друзі. От дивіться, я так вдома його роздивився. Що таке може бути оця штучка, малесенька мідна, якщо її ціна в радянські часи коштувало воно один рубль, один рубль, ціна один рубль дванадцять копійок. Отака малесенька штучка, друзі. Що це таке, що воно таке дороге було? Воно реально було дороге, як на... на, на... Ну, що це таке? Я відмию, можливо, це щось варте уваги. До зв'язку. Все, друзі, на сьогодні, на сьогодні коп закінчений. Мабуть, мабуть, найбідніший коп за останні кілька тижнів. Не рахуючи того, коли ми заблудились. От, е, а там був дзвоник, не, не такий бідний був. Отож, друзі, я, я щось так собі подумаю, напевно, беру тайм-аут. Ну, бодай на один, на два дні. Тому що цей серіал, це, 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 цей марафон мене вже просто виснажив. Я запустив роботу, у мене там попідтягати кінці треба. От, друзі. Але, ну, до кінця тижня я обов'язково покопаю. Отож, зроблю маленький анонс. Можливо, можливо, хтось з вас вже знає, але мені, мені передали естафету «Закопай клад». Отож, отож цього тижня треба буде передавати естафету і закопувати клад наступним поколінням. Але я зроблю трошечки інакше. Я, я обдумав цю, ці речі собі, і я зроблю два відео з цього, з цієї такої події. Отож, перше відео я запишу, як, як я робитиму, е, як я формуватиму саме оцей клад. Е, власне, ви зрозумієте, чому, чому я розділю це. І, і друге відео вже, в принципі, як ми закопуємо той клад і, і коп з камарадом Іваном. Добре, друзі. Фу, відпочиньте трохи від мене. Дістав вас, напевно. Хай вам щастить у ці два дні. І взагалі все життя, що я мелю, що я мелю, друзі. Хай, хай небо, хай небо вам усміхається, хай, хай дощ на вас паде, бо, бо тим дощем Бог вас благословить. Будьте здорові, друзі, до зв'язку. Нічого дідові ніякому в лісі не закопуйте, це язичництво. До зв'язку.